Добрый вечер, меня зовут Татьяна, я из Украины, у нас в Украине продолжается война. Я хочу помолиться, пусть Господь благословит вас, ваши семьи, ваши дома, пусть в ваших домах всегда будет Божий мир и Божий покой. И сегодня на канале Салтаненко «Українські пісні» я подивилася ролик з таким названням «Джерело живої води», пісні, нова пісня, яка вийшла. «Дай мені, Боже, живої води, щоб я не прагнув повік, джерелом живої води, що тече в вічне життя. То ріки живої води, Дух Святий в мені, то ріки живої води, що тече в вічне життя». Так, і дійсно, наш Господь Ісус Христос, Він являється джерелом живої води для кожного, хто до нього приходить. І хто до нього припаде, не буде ніколи відчувати спраги в Дусі Святому. Амінь. Приходьте, припадайте до Божого істочника, до Духа Святого, до Ісуса Христа, і Бог тоді дасть кожному Духа Святого, який приведе нас у вічне життя. Благословляю кожного. Амінь.